Продовжується першість міста з волейболу серед чоловіків. Цими вихідними були зіграні матчі п'ятого туру. Турнір вже перевалив за екватор, і кількість теоретичних претендентів на чемпіонство звузилася до чотирьох колективів. Усі інші ж вже потихеньку починають догравати чемпіонат та боротися винятково за власний престиж. Серед подій туру варто відзначити першу технічну поразку на цьому турнірі. Команда педколеджу не вийшла на матч із B A T Прилуки, тож арбітрами була зафіксована технічна перемога нуль три на користь останніх. Агрокім продовжив свою чорну смугу та знову пішов з майданчика без набраних балів. Цього разу вони поступилися нуль три команді Агроколеджу. Ще одні невдахи турніру «Прогрес», провалившись у першій партії, зуміли нав'язати боротьбу «Нафтовику два» у другому та третьому сеті. Але цього не вистачило для того, щоб здобути залікові бали. три нуль перемога за дублюючим складом нафтовиків. Перша команда нафтовиків не залишила жодних шансів освіті, перегравши їх три нуль. Пропускали тур волейболісти Тіма. Наразі очолює таблицю «Нафтовик один» із п'ятнадцятьма балами. Друге місце та одинадцять очок в Агроколеджу. Такий самий результат та матч в запасі має Тім, який розташувався на третій позиції. Наступний тур відбудеться двадцять першого березня. В його рамках зіграють «Прогрес Агрохім», Тім Нафтовик два, Агроколедж B A T, Педколедж Освіта.